Добрий день! Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати поглиблено е, алгебру десятого класу, і сьогоднішня наша тема — границі числової послідовності. Ну, давайте для прикладу покажу. Для розуміння даної теми давайте я накреслю якусь числову вісь, Е, на якій ми будемо позначати е, члени нашої послідовності А Н. Ось у нас є числова вісь, і це члени числової послідовності А Н. Нехай наше А Н не буде задаватися наступною формулою. А Н буде дорівнювати один плюс один на n квадрат. Ось таке, така границя такої послідовності. Ну, давайте дивитися, до чого воно буде якби е, прямувати, до якого числа. Давайте подивимося. Це у нас дріб. Чим більше ми збільшуємо n, так? Чим більше у нас буде n, тим ближче до нуля оця частинка буде прямувати. Тобто, е, якщо ми розділимо, наприклад, дану послідовність на, на суму двох послідовностей, наприклад, А Н, зараз, чекайте, не А Н, а якийсь Б Н, це у нас хай буде одиничка, якась константа, і якась, якась послідовність С Н, це у нас один на n квадрат. І це їх сума хай буде цих двох послідовностей. Б Н плюс С Н. Можна, в принципі, так задати. Ну, коротше, е, можна і без цього. Давайте просто подивимося. А, значить, чим більше ми будемо робити n, тим ближче до якого числа буде прямувати оцей дріб. Він буде ближче до нуля. Тобто, якщо n зростає, зростає, то е, дріб один на n квадрат квадрат наближається до нуля. Наближається до нуля. Наближається до нуля. Тобто, чим більше n ми беремо, тим менше становиться дріб. А оця ж одиничка залишається. Правильно?
Вона залишається. А це означає, що якщо вона залишається, то оцей дріб, якщо ми n буде прямувати до нескінченності, до нескінченності, цей дріб буде все менше і менше ставати, стане при нескінченності буде нуль. Тобто ось у нас тут нехай одиничка, ось наші члени послідовності. І вони будуть прямувати до одного. Тобто, от, наприклад, давайте взянемо одиничку. При одному у нас два. При одному у нас два. При двох скільки буде? При двох одна ціла двадцять п'ять сотих. одна ціла двадцять п'ять сотих. Ну і пішло-поїхало. Воно все ближче і ближче до одинички прямує. Тобто, у нас послідовність збігається до числа один. Послідовності, які мають границю, називають збіжними. Границя числової послідовності позначається наступним чином. Коли будемо з вами розбирати границю функції, вона буде позначатись так же само. Границя числової послідовності позначається наступним чином. Це буде лім. Ось так позначається границя. При n, яке наближається до нескінченності, послідовності а n дорівнює якомусь числу b. Оце і є ну, наша границя числової послідовності. Як же ж можна записати цю границю? Тобто, як можна записати, що число b є границею числової послідовності? Число b буде границею числової послідовності, якщо для будь-якого числа епсилон, якогось числа епсилон, буде виконуватися наступна нерівність. Існує такий номер, якби n нульового, існує такий номер n спочатку потрібно. N нульове існує. При якому, що для всіх n, що для всіх n, які більше або дорівнюють n нульового, більше або дорівнюють n нульового, виконується нерівність. Виконується наступна нерівність. Модуль а ен мінус а менше епсилона.
Модуль а ен мінус а менше за епсилон. Оце і буде наше означення. Чому ж позначають ось так? Від якого слова? Лім позначають від слова limited, англійського limited, или limite, англійське слово limite, що переводиться як границя. А точніше, це навіть не англійське слово, вибачте мене, а французьке ліміти. Французьке слово ліміти. Французьке слово. В принципі, ми з вами розібралися, що таке границя числової послідовності. Давайте знаходимо деякі границі таких послідовностей і побачимо на практиці дану річ. А, і перед цим ще давайте покажемо, що числова послідовність може мати тільки одну границю. Тобто, е, якщо у нас є послідовність а ен є, і ми шукаємо її границю при n, яке, ну, е, йде до нескінченності, наближається до нескінченності, послідовності n, хай дорівнює якомусь числу b, то вона є єдиною. Як це показати? Нехай у нас ще є якесь число, наприклад, ще є якась границя при n, яке е, ну, наближається до нескінченності, послідовності а ен. І це хай буде якесь число А. І нехай є число, ну, зрозуміло, що b не дорівнює А. І нехай для доведення ми зараз просто покажемо, що А буде хай більше, А буде більше за Б. А більше за Б. Ну і давайте покажемо наступне. У нас буде якийсь проміжок, якийсь наш проміжок послідовності n. До якогось числа вона буде, ну, стремитися. Ось ми беремо один проміжок і другий проміжок. Ось такий проміжок від двох чисел.
І ось тут ще проміжочок буде. Оце А мінус епсилон, а оце А плюс епсилон. А посерединці зразу можу сказати, що це буде А. Оцей відрізок і оцей відрізок. Це епсилон наше. Ось епсилон і ось епсилон. Довжина ось цього відрізка — це модуль епсилона. Це епсилон саме є. Ось два відрізочка. І ось наша границя А. Так? І тоді ось у нас буде наступна частинка. Три теж відрізочки. Тут B мінус епсилон, тут B, тут B плюс епсилон. Вона, так, вибачте, тут трішки я затупив. Затупив. Тут у нас B везде буде, а не А на цьому відрізку. А тут у нас наоборот буде число А. Число А. І ось ці два відрізочки теж є епсилонами. Епсилон і епсилон. Ну і тоді можна звідси побачити, що, ну, перетинів в даній проміжки немає. Тобто проміжок від А, точніше не так, проміжок від B мінус епсилон до B плюс епсилон не, ну, в перетині з проміжком від А мінус епсилон до А плюс епсилон дорівнює пустій множині, тобто їх, його нема, цього перетину. А це означає, що число B а, є границею. Так як якщо число А буде границею, то це буде означати наступне. Це буде означати наступне, що е, якщо число А є границею, значить число Б не буде границею. Так як у нас іще тут будуть між цими двома, між на цьому проміжку будуть якісь ще числа А Н є, значення послідовності А Н, які більше за число Б. Що вже, ну, більше за число Б, або будуть на менше за число Б. Що означає, що уже число Б не буде границею даної послідовності, так як ми будемо прямувати до числа А. А значить, якщо у нас типа є і число b границя, і число А, то це не може виконуватися, так як у нас е, буде ось така нерівність якась. І це буде означати, що дані границі не збігаються зовсім. І між ними, тобто між цим значенням і цим значенням, будуть якісь числа. А це вже противоріччя границі, так як ми якби наближаємо число послідовність на нескінченності, це і може бути тільки єдина границя. Тобто це можливо тільки тоді, коли А дорівнює числу Б. А значить, у нас тільки одна границя є. І це наша границя перша або друга. Дивлячись, яку ми беремо. Ось якби ось така ідея доведення даного факту. І тепер уже можна переходити до знаходження границі числової послідовності. Числових послідовностей. Поки що ми з вами не знаємо, ну, ніяких теорем про те, як знаходити границі числових послідовностей. За цього ми будемо користуватися не теоремами, а означенням для знаходження. Як же ж користуватися означенням, зараз побачите. Точніше, навіть не для знаходження, а для доведення. Нам потрібно довести, що границі числової послідовності, ну, при n, яке ну, наближається до нескінченності, наближається до нескінченності такої послідовності, такої послідовності три ен мінус один поділене на два ен плюс один, на два ен плюс один дорівнює три других. Дорівнює три других. Наша задача довести, що дана границя і правда дорівнює три других. Як нам це зробити? Давайте вспомнимо наступне. З означення ми знаємо, що ан мінус а буде менше за якесь епсилон. Давайте це покажемо. Тобто ан, ось воно, це три ен мінус один поділене на два ен плюс один мінус три других, це границя. Буде менше за епсилон. Буде менше за епсилон. Мінус три других границя це нашої функції.
Мінус три других – це границя нашої функції. Ну і давайте рахувати. Значить, зводимося до спільного знаменника, тобто цю частинку домножаємо на два, цю частинку на два плюс один. А, давайте це зробимо. Це у нас буде модуль два, шість ен мінус один, а не шість ен мінус два, а, мінус три ми множимо на оце, це буде мінус шість ен. І множимо на мінус, на одиничку мінус три. Поділити на два помножене на два ен плюс один. Менше якогось епсилона. Що у нас виходить? шість ен уходить, у нас виходить мінус п'ять поділене на два помножене на два ен плюс один. І це все менше епсилона. І це все менше епсилона. Розкриваємо модуль. Модуль у нас прибирає знак мінус, так як це відстань, геометрична інтерпретація модуля. Поділити на два в дужках два ен плюс один. І це все повинно бути менше числа епсилон. З'ясуємо, при яких n це можливо. Давайте домножимо, так як n, так як n належить натуральним числам, n належить натуральним числам, то ми можемо спокійно домножити на оцей випадок, на оцей добуток. Це у нас вийде п'ять буде менше за два епсилон помножене на два ен плюс один. Ось таке. Так, трішки зітру. Ну і давайте. Множимо, перемножаємо. Це у нас виходить п'ять буде менше за два. А, ні. Постійте. два на два, чотири ен епсилона плюс два епсилон. Ось так.
Тепер давайте зробимо наступне. два епсилон перекинемо на цю сторону. два епсилон перекинемо на цю сторону. Перекидаємо, і у нас виходить чотири ен епсилон буде більше за п'ять мінус два епсилона. І щоб звестися до одного n, що n більше чого, ми ділимо на n на чотири епсилон. чотири епсилона. І це у нас виходить при діленні п'ять поділено на чотири епсилон мінус два епсилон поділено на чотири епсилон, це зверху одиничка, знизу два. Одна друга. Ось так. Ми получаємо це, цю рівність. Ось. Тепер ми можемо навести приклад. Наприклад, n нульове, n нульове у нас дорівнює. Хай м, тут мінус, а зробимо плюс. Тобто п'ять поділено на чотири епсилон плюс одна друга. І у нас повинно бути, що n, n, n по значенню n більше за n нульове. N нульове у нас це більше або дорівнює. І це виходить, що це якраз таки вийде. Ну, тут навіть не одна друга. Ну, хай одна друга. Що n більше за п'ять ділене на чотири епсилон мінус одна друга. Чому це виконується? Тому що це ж значення більше, а значить і n буде строго більше цього значення. І переходячи з рівносильними перетвореннями, ми вийдемо якраз таки на те, що буде це виконуватися перша нерівність, тобто там модуль з модулем. Що означає, що три других є границею даної послідовності.
Можна було якби і по-іншому довести даний факт. Як по-іншому довести? Як по-іншому? Якби аналізуючи дану послідовність. Е, так як n, n же у нас натуральне число. N же ж належить натуральним числам, правильно? Тобто є положительним числом по, по значенню, так? А це якщо це означає, що якщо ми його винесемо за дужки, ми ж можемо це зробити знизу, зверху. Давайте це зробимо. N винесли за дужки, у нас виходить три мінус один на n. Поділене на n два плюс один на n. Є. Так? Тепер дивимося, n і n скорочуються. Скоротили. Дивимося, що у нас виходить. три мінус один на n поділене на два плюс один на n. Єсть? Єсть. А тепер дивимося. N наше наближається до нескінченності і аналізуємо. У нас оце дріб. І оце дріб. Два дроби. А значить, один на n при, нескі... при n, яке прямує до нескінченності. До нескінченності. До нескінченності. Буде дорівнювати нулю. Дорівнює нулю. При великих значеннях n можна сказати нуль. А це означає, що у нас, ну, цей від... ці доданки якби пропадуть. Тобто у нас з вами залишиться тільки ось така рівність. три мінус нуль при n, яке ну, йде до нескінченності, плюс два плюс нуль. А це все дорівнює три других. Співпадає? Співпадає. Ось ми довели. Як на мене, цей спосіб доведення проще, але там потрібно більше розписувати, чим про попередньому. Та й попередньому не менше. Тут просто більше словами розписувати потрібно, так як е, ну, обосновувати, чого ти виносиш там n, чого його можна винести, тобто поділити на нього. І чому ці дроби дорівнюють нулю при n, яке йде до нескінченності. Ну, в принципі, ми з вами тему розібрали. В принципі, ми з вами тему розібрали. А, тому, е, сподіваюсь, що даний відеоурок вам допоможе. І бажаю всім гарного дня і до побачення.